Ви слухаєте Громадське радіо. При мікрофоні працює Єлизавета Цареградська. Про економічне бронювання та його можливі способи говоримо з керівником аналітичного напряму мережі АНТС Іллею Несходовським. Отже, моє перше запитання, воно полягає якраз у цих змінах або ж у тому форматі, в якому хочуть, принаймні планують наші керівники його запровадити. Що вам відомо про цей формат?
Ну, на даний момент схиляються до якраз єдиного формату, а саме це надання а, права економічного бронювання, виходячи із а, розміру заробітної плати. На сьогоднішній день обговорюється такий розмір заробітної плати, це тридцять п'ять тисяч гривень, і відповідно ті працівники, які мають таку заробітну плату, вони будуть отримувати на період своєї роботи а, якраз бронювання а, за своєю посадою.
Щодо того, як це втілити реально, наскільки це реально взагалі зробити, тому що ми пригадуємо всі ці обговорення попередні, що державу не влаштовували, як я зрозуміла, не влаштовував сам принцип, так би мовити, бізнес наразі є дуже критичним до такого рішення і, зокрема, в принципі, до стану справ в країні з підвищенням податків. Як ви гадаєте, чи не стане знову проблемою, як саме реалізовувати і запроваджувати це на практиці?
Ну, дивіться, поки ми обговорюємо проблему економічного бронювання, на сьогоднішній день в опитуваннях бізнесу майже в кожному а, лідує якраз позиція, пов'язана з тим, що їм катастрофічно не вистачає працівників. При тому, що деякі підприємства прямо зазначають, що а, в результаті того, що відбувається мобілізація критично важливих, ключових працівників для конкретного підприємства, це призводить до того, що підприємство призупиняє свою діяльність або зменшує діяльність і не може знайти необхідних працівників на відповідні посади. Це призводить до того, що наша економіка, вона втрачає, наша економіка, вона по факту просто-напросто починає менше і зростати. Ми бачимо по цим показникам, що у нас іде уповільнення економіки. Також ми бачимо, що і сума податків, на яку розраховували, ми, скоріш всього, не отримаємо у зв'язку з тим, що просто-напросто підприємства, які сплачують податки, вони не сплачують їх. Тому це серйозні ризики. Питання в тому, яким чином найкраща модель. Я вважаю, що найбільша проблема влади – це те, що вони неправильно почали комунікувати з суспільством причину економічного бронювання і ціль економічного бронювання.
По факту влада комунікувала з суспільством в контексті того, ви бачите, є люди, які відкуповуються від того, щоб бути мобілізованим, плативши там чи п'ять тисяч, десять тисяч доларів для того, щоб перетнути кордон і втекти за кордон, або платять таку саму суму для того, щоб отримати відповідно інвалідність, або якимось іншим чином платять в той же самий Т Ц К, щоб їх не чіпали. І таким чином вона комунікувала це як спосіб легалізації. Легалізації цієї корупції, яка на сьогоднішній день є, і в контексті того, що гроші будуть йти не конкретним працівникам, не конкретним людям, які зараз займають якісь посади, а безпосередньо в бюджет, і тим самим допомагати. Це абсолютно була помилкова і провальна комунікація. Тобто на першому місці має виходити з того, що задача економічного бронювання – це працююча економіка. Працююча економіка – це гроші для нашої армії. Ми повинні не забувати, що наші міжнародні партнери хоч і надають нам допомогу, але вони надають допомогу виключно лише тільки по невійськовим нашим витратам. Тобто це заробітні плати вчителів, там, лікарів, заробітні плати там, наших, і в тому числі там органів і так далі. Але не дають гроші на армію. Як результат, ми напряму залежимо від того, які гроші будуть у армії для того, щоб наш відповідний солдат був забезпечений. І звертаю вашу увагу, що змінюється формат війни. Якщо раніше людина, це було, скажімо так, чим більше мобілізованих, тим скоріше ти переможеш, то на сьогоднішній день відбувається інтелектуалізація війни. У нас йде війна дронів, у нас йде війна, відповідно, які виконують набагато більше задач, нам потрібні зовсім інші працівники, і для них треба краще більше ресурси. Тобто один солдат, який забезпечений на десять тисяч доларів різноманітним обладнанням, різноманітними, скажімо так, засобами ведення війни, це набагато сильніший, потужніший солдат, ніж, наприклад, сто солдатів, які будуть сидіти в окопах. І це, відповідно, той виклик, який на сьогоднішній день маємо. Така би комунікація, вона спрацювала. Провальна комунікація призвела до того, що і в армії не сприймають відповідно економічне бронювання через це, так і безпосередньо не сприймають економічне бронювання в суспільстві. Якщо ми зможемо довести, якраз прокомунікувати і показати, що завдяки економічному бронюванню це не бронювання, умовно кажучи, тих, хто має гроші для того, щоб відкупитися, а це бронювання для тих, хто створює додану вартість, хто платить податки, хто наповнює бюджет. В такому вимірі, звичайно, люди будуть сприймати набагато краще, бо це питання нашої перемоги. Без економіки перемоги не буде. Тому це реально. Зараз уже відповідно прийняті зміни до податкового кодексу щодо щомісячного звітування про розміри заробітної плати, і це правильний крок, правда, лише тільки з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Таким чином держава буде бачити, хто і на яку зарплату відповідно працює, і при належній заяві від підприємства до органів там Міністерства економіки, це призведе до того, що це підприємство зможе забезпечити стабільну свою роботу. А так у нас півтора мільйона заброньованих при відсутності економічного бронювання, і ми не розуміємо, хто це, що це, в яких галузях вони заброньовані, за якими критеріями вони заброньовані, і уряд ця ситуація повністю влаштовує, коли вони в закритому режимі видають цю бронь невідомо кому, невідомо за які заслуги, бо ми пам'ятаємо ці проблеми із приводу того, що бронювали відповідно і цирки, бронювали і футбольні клуби, бронювали і е, служби доставки, бронювали відповідно і онлайн-казино. Звичайно, це неприпустимо, це не те, що потрібно для нашої економіки.
Маємо запитання від слухача. Номер підписаний як Петро, багато знаків запитання. Суть така. Так влада ж має аж три моделі можливі. Чому їх не застосовують, вибрати не можуть? Чи не лише про політичну волю ця історія?
Моя думка полягає в наступному. Перше, те, що непогана комунікація про те, що я сказав, а по-друге, зараз уряду набагато зручніше мати ручне бронювання, коли бронювання здійснюється не за відповідними критеріями, чітко визначеними, які можна проконтролювати, а які здійснюються, там, можна сказати, в такому напівзакритому режимі, коли підприємства отримують статус критично важливих для економіки, абсолютно незрозумілих, і там бронюється значна частина тих людей, які а, працюють. Ось владі просто вигідно, на моє переконання, на сьогоднішній день закритий спосіб бронювання. І це якраз призводить до того, що і комунікація провальна, і, відповідно, вибрати з цих трьох моделей вони не можуть.
Маємо ще одну ремарку від слухачки. Пише таке. Виклик, який ми зараз маємо, це у деяких бригадах вісімдесят відсотків некомплект. Тому до забезпечення армії на рівні якості це вже наступні рівні. Наразі армії критично бракує кількості, тому що усією технікою, якою б вона не була, керує людина. Ось таке написала слухачка Олеся. Пане Ілле, прокоментуйте, будь ласка.
Я повністю погоджуюся з цією позицією, те, що нам необхідно відповідно проводити мобілізацію. Ви ж маєте розуміти, що економічне бронювання – це не скасування мобілізації, це проведення просто розумної мобілізації. Тоді ми беремо відповідно тих людей, які не впливають суттєво на економіку. Бо я знаю випадки, коли забирали людей, не встигли отримати статус, скажімо так, Підприємство, яке виготовляє дрони, у них забрали головного інженера. Як результат, весь процес встав, весь процес зупинився. Виникає питання, чи виграє армія від цієї однієї людини а те, що у них не будуть там на місяць більше там сотні дронів виготовлених. Я думаю, що армія від цього програє. Тому це не питання зупинки мобілізації. І це, до речі, влада ось таким чином і подає, що ви хочете зупинити. А я задаю питання, а півтора мільйона? Півтора мільйона заброньованих. Хто вони? Покажіть нам, скажіть, в яких галузях, за які заслуги вони отримали бронювання. Можливо, звідти треба набрати. Наприклад, є повний потенціал, той же саме Національної поліції десять відсотків, прокуратурі десять відсотків відправки на фронт, бо вони там понаробили собі довідок з інвалідністю. І, звичайно, я вважаю, такий підхід є неприпустимий. Якраз те, проти чого я категорично виступаю, отримав незаконну довідку, яка дає можливість тобі отримати бронювання, то ти маєш автоматом йти на фронт.
Ось така думка. Я дякую, пане Ілле, що ви зазначили це ще. Я хочу, повертаючись, власне, до тези про цю недостатню комунікацію і все-таки про вольові рішення, мені здається, що дуже багато ми говоримо все-таки про ось цей момент, про який зазначав уже наш попередній слухач щодо політичної волі. Ви у тому не вбачаєте спроб владою набивати собі якісь бали від, від громадян-громадянок, хоча я розумію, що це може звучати абсолютно недоцільно, оскільки виборів немає і не буде найближчим часом, але все одно в мене таке враження, що постійно ця боротьба триває і що ухвалювати ті чи інші рішення влада не спроможна, якраз враховуючи ці моменти. Хоча в темі обговорення щодо економічного бронювання ситуація цілком неоднозначна. Мені дуже важливо зрозуміти, наскільки, на вашу думку, керівництво держави готове до непопулярних рішень у сфері економіки, зокрема. Чи настав той критичний момент, коли ми потребуємо цих непопулярних рішень?
Розумієте, тут є декілька моментів щодо там популярності, непопулярності. Я повністю погоджуюся з тою тезою, якщо влада, не конкретно уряд, а влада ставить за задачу, скажімо так, не втратити в рейтингах, то ми так ніколи не переможемо у цій війні. Не можна думати про перемогу і одночасно думати, як би бути популярним в українському суспільстві. Це неприпустимо. Це перший момент. Другий, на моє переконання, мене дуже сильно турбує, скажімо так, фаховий рівень нашого уряду. Незважаючи на те перезавантаження, яке відбулося, скажімо, воно для мене особисто воно нічого не змінило, навіть навпаки, по деяким позиціям були прибрані достатньо успішні міністри, які мали чим звітуватися, і їх прибрали. І це питання залишається відкритим. А для чого це було зроблено? Тобто це питання, ну, скажімо, Для мене не зрозуміло. Ну, а по питанню економіки, знову ж таки, нерозуміння того, як має функціонувати економіка під час війни. Коли є можливість, з одного боку, є просто, ви прийдіться, ви побачите дуже багато різноманітних ресторанів, ви побачите різних там кав'ярень і так далі. Не проблема в тому, що вони працюють, а проблема в тому, що майже кожен з них не платить податки, вони знаходяться там на спрощеній системі оподаткування, видають по три-чотири чека і ніхто це не контролює. Те ж саме стосується на митниці, як існують відповідні проблеми щодо завезення контрабандної продукції з пасивним різноманітним схемам, заниженням податкових платежів, так і далі існують. Як продаються айфони без відповідних чеків, так і влада все одно на це закриває очі. Тому в цьому контексті я вважаю щодо того, що, по-перше, це питання дійсно думає постійний акцент на рейтингах, щоб вони в жодному випадку не падали, це дуже, скажімо так, провальна стратегія. А другий момент – це питання відповідного професіоналізму і вирішення тих конкретних задач, які треба вирішити саме зараз. Наприклад, нещодавно е, отримали інформацію, що інвестиції в Defense Tech та, відповідно, в розробки оборони у нас на сьогоднішній день складає всього п'ятдесят мільйонів доларів. Ну, це, перепрошую, але це дуже смішно, таку цифру під час війни витрачати лише тільки на це. Тобто це РЕБ і дрони, це дуже мало. Тобто ми мали би витрачати під час війни п'ятсот-шістсот мільйонів доларів, але, вибачте, не п'ятдесят мільйонів доларів. При цьому, що на дороги виділяється один мільярд доларів на дві тисячі двадцять п'ятий рік. От, знову ж таки, пріоритети влади чи безпосередня інтелектуалізація нашої боротьби, побудова більш розвинутих дронів з штучними інтелектами і більш якісних систем радіоелектронної боротьби з одного боку, а з іншого боку, відповідно, ми опираємося знову ж таки в будівництво доріг. Тому дуже багато для мене, скажімо так, нераціонального витрачання коштів і не, неможливість, скажімо так, цієї влади самоочиститися і, відповідно, підвищувати свій професіоналізм під час війни.
Це була розмова з Іллею Несходовським, керівником аналітичного напряму мережі АНТС. При мікрофоні працювала Єлизавета Цареградська.